Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, викладач на найзрозуміліших курсах німецької українською. Веду також інстаграм-аккаунт, на який вас запрошую підписатися, тому що там ви на регулярній основі будете дізнаватися про різні цікавинки німецької мови. А тут на YouTube ми з вами говоримо про німецький менталітет, про країну, про людей. І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про німецьких чоловіків і які якості вони не люблять в жінках. Це надзвичайно важливо. Я випадково натрапила на таку статтю, мене вона дуже зацікавила, і я вирішила з вами поділитися саме цими фактами. Хочу також знати, з чим ви погоджуєтеся, що вам відгукується, особливо якщо зараз мене дивляться чоловіки, чи також є ось це притаманне українським чоловікам. А для жінок буде цікаво взагалі послухати, так? От що чоловіча стать боїться в жінках, що їх відлякує, що вони, з чим вони не погоджуються, так? За що вони можуть розірвати стосунки. Через те цікаво буде всім. Приступаємо. Але перш ніж ми почнемо, я вас дуже прошу поставити цьому відео вподобайку. Я помітила, що кількість переглядів абсолютно не збігається з кількістю вподобайок. Якщо ви це зробите, таким чином ви покажете мені, що вам сподобалося те, що я роблю, і я буду мотивована продовжувати далі. Разом з тим, ви підтримуєте український контент на YouTube. Це дуже важливо, тому що я сама зацікавлена в тому, щоб переглядати на YouTube якомога більше українського контенту. І для того, щоб такі відео все ж таки виходили трошечки наверх, потрібно для алгоритмів ставити вподобайки. А ми з вами розпочинаємо з першої якості або з першої речі, яку німецькі чоловіки не люблять в жінках. Тобто не лише в німецьких жінках, взагалі в жінках. Що їх відлякує? Занадто багато алкоголю. Zu viel Alkohol. Тобто ми знаємо, ми спостерігаємо, що німецькі чоловіки, вони такі компанійські з жінками. Так? Вони люблять, коли разом можна в компанії випити пиво, якийсь коктейль, вино. Це взагалі без проблем. Але коли занадто багато алкоголю, коли жінка п'яна, коли вона починає е, неконтрольовано реготати, коли в неї вже волосся якесь таке все розвіяне, коли вона себе веде негарно, неестетично, занадто голосно вигукує, так? Не дай Бог, ще десь спотикається, десь в неї ноги вже заплітаються, десь вона з крісла вже за столом сповзає. Все, для чоловіка настає ось така блокада. Тобто він далі вже в нього Немає ніякого інтересу, ніякого бажання до цієї жінки. Вони стараються в цей момент не втручатися, взагалі тихенько, нишком-тишком десь втікти і, напевно, більше ніколи не зустрічатися. Друга річ, яка абсолютно відлякує німецьких чоловіків, це штучні нігті. Künstliche Nägel, і мається на увазі такі довгі, гострі, яскраві нігті. Естетику таких нігтів, я, мені здається, розуміють лише жінки, які нею користуються, так? Які також <laughs> мають такі нігті. А ось німецьких чоловіків це лякає. У них асоціація з відразу з якимось хижаком, з страшним птахом, з такими кігтями, які зараз на них налетить, вхопить і поранить. Наступна річ, яку не люблять німецькі чоловіки в стосунках, це прив'язаність, Anhänglichkeit. Мається на увазі, коли забагато цієї прив'язаності, коли жінка постійно, постійно, постійно хоче проводити час лише своїм партнером, лише своїм чоловіком. Вона не хоче сама нічого робити з подругами, лише хоче бути поряд з ним, робити все з ним, їсти готувати разом, телевізор дивитися разом, іти кудись разом. І цього чоловікам забагато. Вони дуже цінують свою свободу, так само, як і німецькі жінки. Вони дають простір собі і простір своєму партнеру для різних дій, так? Для розвитку, для того, щоб все ж таки побути разом з собою, так? Почути себе. А коли жінка не дає цього зробити, коли вона постійно нав'язує ми, ми, ми вдвох, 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 це рано чи пізно приведе до конфлікту. Також німецькі чоловіки не люблять плітки, Lästereien. Коли жінка починає ще й на регулярній основі постійно пліткувати про когось іншого, постійно е, жалітися на когось йому, розказувати якісь історії, щось не так, щось не те, обговорювати спільних знайомих, спільних друзів. Все, в цей момент вуха в чоловіка закриваються, він цього чути не хоче, йому це не подобається, і це та якість, яка його дуже швидко відштовхне від своєї партнерки. П'ята річ, яку не люблять, не переносять німецькі чоловіки в стосунках, це vorgetäuschte Orgasmen. Фейкові оргазми, коли жінка вдає, ніби їй дуже добре, так? І це надзвичайно б'є по самооцінці чоловіка. Він собі думає в цей момент, якщо вона це зараз вдає, значить я ні на що не здатний, так? Я не можу її задовольнити так, щоб їй насправді було добре. І з такими жінками чоловіки, як правило, не продовжують стосунки, тому що це нечесно. Тому що він, коли бачить, що вона а, грає, так, або обманює його в цій справі, вона може це саме робити і в інших сферах. Також німецькі чоловіки не переносять ревнощі, Eifersucht. Взагалі саме поняття, що хтось їх хоче або наважується контролювати, з ким він зустрічається, чому, де, коли, як часто, на кого він подивився, щось комусь сказав, комусь посміхнувся. Це не обговорюється. Тобто, як я вже сказала, до теми прив'язаності всі дуже цінують свою свободу, своє життя. І людина відчуває за собою право, як і чоловік, так і жінка, дивитися, на кого він хоче, розмовляти з ким він хоче, в рамках, звичайно, цих стосунків. Так? Але ось цей контроль, чому, з ким, де, коли, а, веде до конфлікту. Наступне, що не подобається німецьким чоловікам, і тут жінки можуть сперечатися, доказувати, бути незгодними, але їм це дійсно, ну, з опитування не подобається. Взуття балерини, балерінас. Мається на увазі круглий носочок, так? Саме не гострий носочок, а круглий носочок в балеточках, тому що він для них, ось цей вид взуття, надто інфантильний, нагадує дитяче взуття і взуття з дитинства, спортивні чешки. Ось така асоціація виробилася в багатьох чоловіків, і їм це не подобається. Наступний момент, який не подобається німецьким чоловікам, і тут відразу виникає запитання, а кому ж це подобається? Пупсен. Пукати. Коли жінка або партнерка в присутності чоловіка не справляється з фізіологією. Найцікавіше, що серед чоловіків, коли це чоловіча компанія, це припустимо і це окей. Але коли це робить жінка при чоловікові, ось це вже не окей. А знаєте, що ще німецькі чоловіки не люблять в жінках? Коли його жінка або партнерка в його присутності постійно їсть одні салатики. Салаткнабан. Тобто не може нормально поїсти. Чоловік насправді хоче, щоб жінка в його компанії разом з ним нормально поїла, насолодилася якоюсь стравою. А ось це от листочки, огірочки, так, це таке ніби постійна якась заборона чогось для себе, заборона задоволеності, постійно якийсь контроль. Так? І це починає така ситуація просто напружувати. Тобто він себе відчуває в якійсь напрузі, коли він нормально сидить, їсть, а от біля нього сидить партнерка, яка щось там скубає листочки і робить вигляд, що так смачно. Іноді, звичайно, смачно. Так? Тут не йдеться про те, що колись там хтось з'їв салат, абсолютно окей. Йдеться про ось цю регулярність. Ось тільки такий контроль, тільки такий салат. І остання річ, яку німецькі чоловіки не люблять в жінках, і яка, як правило, наступає тоді, коли люди починають вже довго або довше разом жити, коли вони ділять спільний побут. Sich gehen lassen, що на українську перекладається як розійтися, розслабитися, не слідкувати більше за собою. Тобто їсти вже не салатики, а отак от нормально помес, стейк, а ходити не в якихось там суконочках, а в халатах, якихось о, о, легінсах, в спортивних костюмах. Звичайно, я тут перебільшую, так? Але мається на увазі той факт, що жінка вже не так слідкує за собою, як раніше. Тобто вона, можливо, не слідкує вже так за зовнішністю, за вагою, за зачіскою, за макіяжем, за одягом. Так? І чоловіки цього досить не люблять. Але тут також і можна подивитися з іншої сторони на тих самих чоловіків, як вони себе поводять в побуті і чи вони роблять все те для того, щоб о, не розійтися, не розслабитися, щоб надалі подобатися своїй партнерці, своїй жінці. На цій добрій ноті в мене для вас все. Я з вами прощаюся. В коментарях напишіть, будь ласка, ваші враження, що для вас окей, що ви сприйняли ось цих фактів як абсолютно нормально, а що вас здивувало. Ми з вами надалі будемо розмовляти про відмінності в менталітетах, тому що це досить цікава тема не лише для жінок, які хочуть побудувати тут стосунки і хочуть якомога краще розпізнати або познайомитися з менталітетом німецьких чоловіків. Це взагалі потрібно знати кожному. Так? Якщо ви хочете це середовище сприймати як своє, так? І розуміти ось ці взаємозв'язки, іноді, можливо, дивні для нас на перший погляд, потрібно знати все в різних сферах. І про чоловіків, і про жінок, і про дітей, і про школу, і про роботу, і про природу, і про магазини, і про все. Тоді у вас буде повна картинка того, де ви знаходитесь і як тут це все функціонує. Я з вами прощаюся до наступного разу. Всім па-па, па-па.